Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розказати вам про 93-ю окрему механізовану бригаду імені Холодного Яру. У нас в Україні багато славних військових частин, не тільки з гучними історичними назвами, а й з цілим мішком бойових перемог на полі бою. Хочеться почати саме з 93-ї бригади. Чому? Тому що саме бійці 93-ї бригади 24 лютого 2022 року взяли перших росіян в полон. Отже, 93-я бригада є у складі сухопутних військ Збройних сил України. Чисельність бригада, тобто до 5 тисяч чоловік. Місце дислокації – селище міського типу Черкаське, Дніпропетровська область. Входить до складу оперативного командування «Схід». Створення на основі 93-ї механізованої дивізії у 2002 році. А дивізія була створена 1992 року. Носить назву Холодний Яр на честь історичної місцевості Наддніпрянської України, що уславилася боротьбою ще як проти польських, так і російських окупантів, зокрема проти російсько-більшовицько-комуністичних окупантів в часи 1918-25 років. Гаслом бригади є «Ніколи назад». Бойовий прапор – це білий дуб Максима Залізняка, який очолив повстання Коліївщина, оспівана Шевченком. Повстання відбулося 1768 року. Ось. І Чорний Ворон. Чорний Ворон був ще тисячі років тому тотемним знаком воїнів, символом війни. Під таким прапором плавали ще дракари вікінгів, а з Одіном були два ворони. А ще отаман українських повстанців Холодного Яру проти російсько-комуністичних окупантів Іван Чорновус носив псевдо Чорний Ворон. Від вікінгів до козаків ХХ століття. День створення 22 серпня. Якщо подобається, тисни вподобайку. Це підкаже мені, що потрібно створювати відео про нові інші бригади Збройних сил України. Повірте мені, їх є багато, славні і цікаві. Так от, бригада брала участь у миротворчих місіях в Косово, колишня Югославія, та Конго в Африці. З 2014 року вона воювала проти російських окупантів та місцевих сепаратистів на сході України. Зокрема, За Іловайськ, Дебальцеве та за славнозвісний Донецький аеропорт. Станом на 2017 рік в боях загинуло 272 військовослужбовці підрозділу. На 2018 рік державними нагородами відзначено понад 1000 бійців бригади. Серед них троє отримали звання Героя України, двоє з них посмертно. З лютого 2022 року бригада захищає Україну на різних напрямках, в тому числі Сумщині, Харківщині, під Ізюмом, Балаклією, Бахмутом та Соледаром. Саме бійці 93-ї бригади взяли найперших російських окупантів в полон. Ними виявилися орки 423-го, гвардійського, мотострілецького, Ямпільського, Червонопрапорного ордена Суворова, ордена Кутузова полку, військова частина 91701, місто Наро-Фомінськ. Що їх приперло в нашу неньку Україну? За унітазами, звичайно. Вже 8 березня 2022 року холодноярівці знищили колону російських окупантів під Харковом завдяки ПТРК «Стугна». З січня 2022 року бригадою командує полковник Шевчук Руслан Миколайович. 10 травня 2018 року бригаді було вручено освячену корогву до нової почесної назви «Холодний Яр». 22 серпня 2018 року їй присвоєно почесне найменування «Холодний Яр». До цього вона носила ім'я Харківської бригади. 6 травня 2022 року під час війни бригада була нагороджена почесною відзнакою за мужність та відвагу. 14 квітня 2019 року на Черкащині в урочищі Холодний Яр біля Мотронинського монастиря встановлено пам'ятник загиблим бійцям 93-ї бригади, які полягли на українському Донбасі. Також на честь них назвали вулицю у місті Запоріжжі. В ЗСУ багато підрозділів зі славною історією. Дякую, що додивився до кінця. Завдяки таким воїнам, як 93-я, ми переможемо. Наше завдання – їх максимально підтримати. Слава 93-й бригаді! Воля України або смерть! Так було написано на прапорі холодноярівців 100 років тому. Разом до перемоги!